Мої вітання, друзі. п'ятнадцята нуль одна на годиннику. Новини на п'ятому каналі. Півгодини про найважливіші події, які сталися на цей момент. Отже, до ста сімдесяти дев'яти зросла кількість загиблих в авіакатастрофі у Південній Кореї. Ще одну людину вважають зниклою безвісти. Зранку пасажирський Боїнг сімсот тридцять сім зазнав катастрофи у аеропорту Муан, що на півдні країни. Літак авіакомпанії Чеджу Ейр сідав після рейсу з Бангкоку, вилетів за межі злітно-посадкової смуги та врізався у споруду на території летовища. На облавку перебувала сто вісімдесят одна людина, лише двоє вціліли. Такі дані наводить південно-корейська агенція Йонхап. ЗМІ припускають, що аварія сталася через несправність шасі. Про деталі катастрофи розкаже Ярослава Годзиневська.
Розбився після приземлення. Вдосвіта неділі літак авіакомпанії Чеджу Ейр прямував зі столиці Таїланду Бангкоку до південно-корейської провінції Муан. Однак успішно сісти не зміг, не розкрилося шасі. Некерований літак опинився за межами злітно-посадкової смуги та на повній швидкості врізався в огорожу аеропорту. Після цього вибухнув. На облавку перебувала сто вісімдесят одна людина, сто сімдесят п'ять пасажирів та шість членів екіпажу. За даними ЗМІ, лише двоє з пасажирів тайландці, решта – громадяни Південної Кореї. За свідченнями самовидців, дим у двигунах літака з'явився ще до посадки літака, а згодом його повністю охопило полум'я.
총 백팔십일 명 중.
Ми негайно повідомимо громадськість про будь-які деталі та масштаби збитків і точну причину інциденту. Щойно інформація буде підтверджена.
Що спричинило трагедію, ЗМІ тільки припускають. За однією з версій, це могла бути несправність шасі. Літак подав сигнал тривоги після попередження про небезпеку зіткнення із птахами. За лічені хвилини сталася катастрофа.
만약에 엔진에 어떤 문제 결함이 있거나 아니면은 조류 충돌의 가능성이 있거나 한다 하더라도.
Через аварію публічно вибачився генеральний директор авіакомпанії Чеджу Ейр. Заявив, що літак не мав ознак несправності. Перевізник співпрацюватиме зі слідством. Міністр інфраструктури Південної Кореї висловив співчуття родинам жертв трагедії та заявив, що вони зроблять все можливе, щоб усунути наслідки катастрофи.
안전을 총괄하는 구호부처 장관으로서
Я висловлюю свої найглибші вибачення і співчуття сім'ям загиблих і громадськості. Уряд мобілізує всі наявні ресурси для забезпечення швидких рятувальних операцій, ліквідації наслідків аварії, підтримки сімей загиблих і ретельного розслідування причин інциденту.
제주항공을 아껴.
주시는 모든 분들께.
Я хотів би висловити свої найглибші співчуття та вибачення членам родин пасажирів, які загинули внаслідок цієї аварії. Авіакомпанія Jeju Air докладе всіх зусиль, щоб швидко вирішити ситуацію та підтримати членів сімей пасажирів. Крім того, ми зробимо все можливе, щоб разом із урядом з'ясувати причину аварії. Ми обслуговували цей літак відповідно до регламентних норм і не було жодних ознак чогось незвичайного.
Усі внутрішні та міжнародні рейси в аеропорту Муана скасували. Слова співчуття вже висловила і компанія «Боїнг». Виробник розтрощеного літака заявив, що підтримує зв'язок з авіакомпанією Чеджу Ейр. Ярослава Годзиневська, П'ятий канал.
Ще два інциденти з літаками за один ранок. Перша аварія сталася у Канаді. Рейс здійснив аварійну посадку. В аеропорту Галіфакс-Стенфілд спалахнув пасажирський літак компанії Air Canada. Він вдарився крилом об злітно-посадкову смугу. Попередньо це сталося через проблеми із шасі. Ніхто не постраждав. Другий інцидент трапився у Норвегії. Боїнг сімсот тридцять сім авіакомпанії ка ел ем прямував з Осло до Амстердаму. Однак на висоті півтори тисячі метрів у літака відмовила гідравлічна система. Після екстреної посадки літак викотився за межі злітно-посадкової смуги. За попередніми даними, постраждалих немає. Літак рейсу Баку-Грозний розбився через російську атаку. Офіційну позицію Азербайджану повідомив президент країни Ільхам Алієв. Зауважив, що у перші дні після авіакатастрофи від Москви не чув нічого, крім маячні. Президент наголосив, Росії варто було б вчасно вибачитися і донести це до громадськості. Водночас Алієв переконаний, що збиття пасажирського лайнера не було навмисним. І остаточну причину встановлять після аналізу чорних скриньок. Але і попередні версії достатньо обґрунтовані. А спроби зам'яти питання не роблять Росії честь. У Москві висували версії про зіткнення літака з птахами або ж про вибух газового балона на облавку. Але характер пошкоджень лайнера свідчить про те, що його збила саме російська ракета Пе Пе О. Перед цим вплинути на політ могли і російські системи РЕБ. Після того, як росіяни поцілили літак, йому не дозволили сісти в жодному своєму аеропорту, а відправили до Казахстану. Унаслідок авіатрощі загинули тридцять восьмеро людей. Приховував знущання з військовослужбовців. Державне бюро розслідувань повідомило про нову підозру командиру двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олегу Побережнюку. За даними правоохоронців, підозрюваний знав про насилля, яке командир взводу Владислав Пастух чинив над бійцями. Утім, на випадки жорстокого поводження з військовими не реагував. Військовослужбовці скаржилися, що у них вимагали гроші, били та погрожували. Нагадаю, командира затримують уже вдруге. Раніше суд відправив Побережнюка під варту, проте той вийшов із СІЗО під заставу у понад дев'ятсот тисяч гривень. Нині фігуранту загрожує від семи до десяти років за ґратами.
Ворог атакував Україну ракетами та дронами. Як повідомляє командування повітряних сил, шість керованих ракет летіли з Білгородської області. Цілили по Сумщині та Курщині. Десять дронів ворог запустив із окупованого Криму. Наші оборонці неба знешкодили усі дрони в межах Миколаївської області. Тринадцятеро людей поранені, серед них дві дитини. Такі наслідки ворожих атак по Херсонщині упродовж доби. Росіяни вкотре били по житлових кварталах та соціальній інфраструктурі. Пошкодили дві багатоповерхівки і тринадцять приватних осель. Під прицілом ворога були майже сорок населених пунктів регіону. Одна людина загинула у Котлиному на Донеччині. Окупанти шість разів цілили по населених пунктах регіону. Під один із повторних обстрілів потрапили рятувальники. Вони саме ліквідовували займання в одному з будинків, коли ворог почав атакувати знову. Пошкоджені більш як десять приватних будинків, декілька багатоповерхівок та промислова будівля. Під ворожим вогнем опинилися Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. За минулу добу з лінії фронту евакуювали понад дві сотні мешканців. Лишилося шість кілометрів до лінії боєзіткнення. Спецпідрозділ «Білий Янгол» евакуював матір із двома дітьми із прифронтового селища Удачне, що в Покровському районі. Як це було, дивіться в матеріалі від Національної поліції Донеччини.
За останні дві доби ми відпрацювали двадцять п'ять сімей на двадцять сім дітей.
Зараз ми проїжджаємо найбільш небезпечну ділянку цієї дороги. Над нами в небі перебуває одночасно три дрони-розвідники. Саме в таких умовах працюють білі янголи на Покровському напрямку. Зараз група білих янголів починає відпрацювання вулиць, де проживають родини з дітьми, для того, щоб виявити ті сім'ї, які ще залишаються на місці. Хто з людей вже виїхав, евакуювався з дітьми, хто планує найближчими днями. Головне для екіпажу «Білий Янгол» – це встановити кожну родину та допомогти, якщо це буде потрібно.
Сьогодні ми прямуємо в селище Удачне, це Покровська громада. Там у нас сьогодні буде евакуація мати та двоє дітей. Буквально вчора проводили з ними профілактику. І сьогодні вони нам позвонили утром, попросили допомогу евакуювати їх. Ситуація дуже складна, ворог близько, приблизно шість кілометрів. Постійно працюють вражеські дрони, артилерія. Вань, підготуй бронежилети, під'їжджаємо до адреси.
Все, молодец, умничка. Придержи. Да, опа, все. Все, а мы сейчас все.
Чого прийняли рішення евакуюватися?
Тому що вже стало небезпечно. Люди виїжджають, а нам час їхати.
А діти як сприймають?
Діти, діти не хотіли.
Уезжать не хотела. А друзья у тебя были все? Она уехала, подруга?
Гучно, сильно, давно стало? Скільки днів назад?
Десь тиждень.
Тиждень.
Тиждень назад.
Давай, что снимем? Тебя
Два. Раз.
Медики як символ.
Понад сто п'ятдесят разів ворог штурмував позиції українського війська на лінії боєзіткнення. За даними Генерального штабу, найбільш інтенсивні бої точаться на Покровському відтинку фронту. Там окупанти атакували більше як півсотні разів. За два десятки спроб прорвати оборону Курахівського напрямку росіяни здійснили поблизу Петропавлівки, Українки, Курахового та Дачного. Понад двадцять разів загарбники атакували наших бійців на Лиманському відтинку передової. Потіснити Збройні сили України ворог намагався і поблизу Торецька та Щербинівки на Торецькому напрямку. Сили оборони відбивають також на Харківщині, Куп'янському, Краматорському та Времівському напрямках. Понад сімсот вісімдесят п'ять тисяч окупантів примусово покинули поле бою від початку повномасштабної війни. Про це повідомляє Генштаб. Лише за минулу добу наші захисники демобілізували більше як тисячу сімсот кремлівських вояків. Нищать і ворожу техніку, мінус п'ять танків в арсеналі ворога. Більше не заведуть своїх двигунів з десяток бойових броньованих машин противника. Збройні сили України перетворили на брухт близько півсотні артсистем росіян. Позаплановано приземлили понад двадцять безпілотників. Поменшав і автопарк ворога, тепер у ньому бракує вісімдесяти двох автомобілів та автоцистерн. На непотріб перетворили також дві одиниці спеціальної техніки.
На боці України проти російських окупантів воюють одразу кілька підрозділів іноземців. Один із них – Польський легіон. Від початку Великої війни вони допомагали українським біженцям, а згодом стали підтримкою для Збройних сил України. Чому вирішили захищати українські землі та на яких напрямках побували? Віталій Залевський розповість.
Jak już Rosja wybuchła wojna, Rosja najechała na Ukrainę, to po jakimś czasie zdecydowałem się wjechać na Ukrainę, żeby pomóc naszym sąsiadom, tak, bo już Ukraina by przegrała, to już wiemy, że Ukraina jest krajem buforowym i by stali ruscy żołnierze.
Тільки-но почалося повномасштабне вторгнення, у мене було усвідомлення, що росіяни не просто хочуть захопити Україну. Вони підуть далі і можуть піти до Польщі. Я бачив, що відбувалося в Україні, і я не хочу, щоб таке саме сталося в Польщі.
Міхал – польський доброволець. У грудні торік чоловік залишив свою родину та приїхав до України, щоб допомогти Зе Ес У стримувати російських окупантів. Перші бойові завдання Міхала були в Авдіївці на Донеччині.
W nocy obudził mnie nalot dronów, bomb, ten i wybuch tych dźwięk mnie przeraził.
Там уночі постійно були нальоти дронів з боку ворога, постійні вибухи. Я такого ще не чув. Це щось нове.
Już wiedziałem, że dopiero będzie mnie czekać i
Не знав, що мене може очікувати.
Міхал відповідав за постачання спорядження на передову для побратимів.
no, można powiedzieć, najcięższy bój to był pod Awdijiwką, gdy pierwszy spędziłem z chłopakami dwa miesiące w treningu, w przygotowaniach i po pierwszym boju dwóch chłopaków w ogóle nie odnaleziono do dzisiaj zapewne już, bo już są na terenie okupowanym.
Найважче втрачати близьких друзів на війні. Ти проводив з ними два місяці на підготовці, тренувався з ними, разом готували, разом їли. Після першого бою досі не знайшли тіла двох хлопців, бо вони вже на тимчасово окупованій території. Це був найважчий мій досвід.
Також воїн допомагав проводити рейд на російський Білгород у складі розвідувального батальйону Головного управління розвідки «Сонечко». Нині Міхал повернувся до родини у Польщу та відновлюється. Воїн на постійному зв'язку з побратимами і готовий повернутися боронити українські землі, якщо ситуація на передовій погіршиться.
Слухай, я чую дрон над нами.
Так працюють бійці польського легіону у Часовому Яру. Бойові завдання на передовій виконують корінні поляки та українці польського походження. Вони співпрацюють із різними підрозділами. Перед тим, як поїхати на передову, проходять базову загальновійськову підготовку разом з українськими захисниками і захисницями.
І у хлопців тоді виробляються на рівні рефлексії, навички, як себе поводити в ланцюгу, як себе поводити в, в, ну, в бойовій ситуації. Наші хлопці проходять чудовий вишкіл, і те ж саме проходять поляки. Нічим не відрізняється їхня підготовка від наших українців, і якщо вони дотягують до наших українців, це чудово. Оце завдання підняти їх рівень до наших хлопців, українців. Багато з них вже воюють, мають колосальний військовий досвід.
Ми якби шукаємо людей з бойовим досвідом, тобто пріоритетно це досвід місій закордонних, наприклад, чи служба в спецпідрозділах.
чи теж інших воєнізованих структурах.
Нині бійці польського легіону працюють на найгарячіших напрямках фронту – Куп'янському, Покровському та Запорізькому. Віталій Залевський, П'ятий канал.
Що важче в навчанні, то легше в бою. Тактична медицина, вогнева підготовка, домедична допомога і, головно, багато практики в умовах, подібних до бойових дій. Так тренуються бійці другої Галицької бригади.
Наразі наш підрозділ проходить повторення, тобто це тактична медицина, це тактика, вогнева підготовка, повторення Т Т Х зброї. І особливо зараз зробили ще упор на протидії дронам.
Ну, в загальному теорії є на кожному напрямку досить багато. Ми стараємося теорії давати чим поменше, давати більше е, практичних дій для того, щоб люди розуміли, усвідомлювали, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації.
Для того, щоб їм в бойових умовах було набагато легше, щоб вони розуміли свій алгоритм дій і як вони повинні діяти, що вони повинні виконувати.
Саме воно м'язова пам'ять, воно набагато дає більше впевненості, воно е, дає ефект і якість під час е, бойових дій. Швидше викидаєш зброю, швидше, швидше прицілюєшся, швидше думаєш, що тобі робити. Це вже на рефлекс.
В нас переважно всі люди підготовлені. Навіть новоприбулі, новомобілізовані люди, вони вже пройшли базову загальновійськову підготовку. Загалом люди в підрозділі розуміють, що це їхнє здоров'я, їхнє життя, тому на заняттях доволі прискіпливо то все вивчають, впитують це в себе, їм цікаво і, ну, відчувають в тому користь.
Для мене найвища нагорода – це щоб всі ті хлопці, яких ми навчаємо, повернулися живі. Для цього робимо максимально всі зусилля, намагаємося, як кажуть, передати весь свій досвід максимально.
Цьому, ну, хлопці намагаються викластись, щоб було складніше в навчаннях, легше в бою, як кажуть.
Україна погодиться завершити війну з гарантіями безпеки, які не пов'язані із НАТО. Про це заявив новопризначений посол України в ООН Андрій Мельник. В інтерв'ю виданню «Берлінер» він наголосив, що питання вступу України до НАТО лишається на порядку денному, однак вже не є пріоритетним. На думку дипломата, угода про гарантії безпеки для України має виходити за межі, цитата, суто політичних обіцянок. Кінець цитати. Зокрема, ця угода не повинна повторити недієвий Будапештський меморандум.
Україна потребує чітких зобов'язань від партнерів у галузі оборони та військової підтримки. Центральну позицію в цьому питанні мають займати європейці, незалежно від позиції США. На думку представника України в ООН, Європа здатна компенсувати можливу зупинку американської військової допомоги. Участь німецьких миротворців в Україні можлива лише за згодою Росії. Такої думки лідер німецької опозиції та кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц. Посадовець вважає, що Берліну потрібен мандат, який відповідає міжнародному праву. Його мають узгодити з Москвою. Буцімто без неї миротворча місія буде неефективна та може призвести до ескалації конфлікту.
Ähm, unsere Position ist klar, auch die meiner Bundestagsfraktion.
Не оминув і питання постачання Києву далекобійних ракет «Таурус». За його словами, ця зброя
Ich habe das im Deutschen Bundestag vor einigen Wochen gesagt.
– складова відновлення миру в Україні. І Німеччині варто брати приклад з інших союзників, які постачають схожі далекобійні ракети. Фінляндія конфіскувала танкер «Ігл С», корабель російського тіньового флоту. Про це пише фінляндське медіа «Уле». Корабель та його екіпаж затримали напередодні. Підозрюють у пошкодженні підводного кабелю у Балтійському морі. Танкер направлять до порту Кілпілахті для проведення подальшого розслідування. Напередодні профільне видання «Lloyd's List» повідомило, що на танкері виявили шпигунське обладнання. Завдяки ньому корабель міг стежити за літаками та флотом НАТО у регіоні. Танкер відстежував усі радіочастоти та передавав дані до Росії. У середу з'явилася інформація про пошкодження силового кабелю, що з'єднує Фінляндію та Естонію по дну Балтійського моря, а напередодні про пошкодження ще трьох кабелів між цими країнами. Я йду, але забираю із собою легітимність. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі добровільно залишила президентський палац. Зранку у Тбілісі відбулася так звана інавгурація обраного парламентом президента Міхаїла Кавелашвілі. Політик склав присягу, тим часом на вулицях міста зібралися протестувальники. Напередодні президентка відмовилася визнавати вибори, а опозиція готувалася фізично захищати Зурабішвілі в її резиденції. Легітимність проросійського кандидата Кавелашвілі не визнає майже жодна держава, зокрема і США. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон заявив, що Сполучені Штати вимагатимуть від Грузії перевиборів.
Ця президентська резиденція була символом влади доти, доки тут був легітимний президент. Я забираю з собою легітимність, забираю прапор, я забираю з собою вашу довіру. Інавгурація – це справжня пародія. І ця країна не заслуговує на такі пародії. На відміну від нас, вони проводять все це за зачиненими дверима, налякані, продажні, нелегітимні, ніким не визнані, із санкціями й озлоблені.
Ідеш у бомбосховище, а опиняєшся у печері Санта-Клауса. Це реальність міста Рованіємі у фінській Лапландії. Фінляндія має понад п'ятдесят тисяч бомбосховищ. І всі вони робочі, хоча і багатофункціональні. Тобто працюють не як укриття, а як паркінги, ковзанки чи спортзали. Після повномасштабного нападу Росії на Україну Фінляндія долучилася до НАТО і тримає руку на пульсі, а бомбосховища у підвищеній готовності до ймовірного використання за призначенням. Де у разі нападу агресора зможуть сховатися мешканці Фінляндії, розповість Нона Стефанова.
Це місто Рованіємі у Фінляндії за полярним колом. Тут живе Санта-Клаус, і саме сюди приїжджають близько шестисот тисяч туристів щороку зануритися у різдвяну казку. Близько ста тисяч з них відвідують важливу туристичну принаду – Санта-Парк. Ось пошта, яку пишуть дідусеві Санті з проханням про подарунки. Ось святкова ялинка, полиці з книгами та іграшками. І все це у довгих підземних коридорах, адже відомий туристам зі всього світу Санта-Парк збудований на основі бомбосховища, виритого у печері завглибшки п'ятдесят метрів.
Was built as a shelter for the citizens of Rovaniemi.
Він збудований як укриття для мешканців Рованіємі, і доволі рано місто вирішило, що хоче мати його як багатофункціональний об'єкт.
And um, really early on, uh, the city decided that they want to have a multi-use facility, which meant that uh, they were looking for partners to, to create something special for Rovaniemi.
А це означало пошук партнерів для створення чогось особливого у Рованіємі. Ми були не першими, хто переніс тему Різдва і Санти в печеру, але на початку двотисячного року взяли на себе ініціативу і почали будувати Санта-Парк, власну печеру Санти.
We were not the first ones um, taking the theme of Christmas and Santa to the cavern, but in early two thousand, uh, we took over.
За першої ж потреби ця затишна печера може перетворитися знову на бомбосховище. І дуже швидко, та вмістити приблизно три тисячі шістсот осіб. Схема цього перетворення відпрацьована, каже керівництво. Хоча більшість туристів навряд чи здогадуються, що Санта живе у бомбосховищі.
Uh, most of them don't.
Насправді деякі місцеві жителі, звичайно, знають про першу мету використання цієї печери, але наші гості приїхали сюди, щоб розважитися, і у них на думці зовсім інші речі.
Um, actually, some of the locals, of course, know about the use, the nominal use of, of um, this cavern, but our guests, they are here to enjoy themselves and
Думати про власну оборону від агресивного сусіда Фінляндія не припиняла ніколи і, на відміну від багатьох інших держав, тримала свої бомбосховища у належному стані і навіть збільшувала їхню кількість. У державі із населенням понад п'ять мільйонів осіб понад п'ятдесят тисяч бомбосховищ. У мирний час вони працюють як спортивні та розважальні центри, але здатні за першої ж потреби трансформуватися і дати укриття усім.
Ось це сховище розраховане на шість тисяч осіб, і воно повністю захистить від хімічних, біологічних, радіологічних, ядерних і вибухових речовин. Люди можуть перебувати тут кілька днів або навіть місяців, якщо це необхідно.
Чимало бомбосховищ Фінляндія зберегла ще з минулого століття. З Росією в личині Совєтського Союзу ця країна воювала двічі між тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим і тисяча дев'ятсот сорок четвертим роками. Тож віддавна тут існує розгалужена система бомбосховищ.
Це бомбосховище у узбережному районі Гельсінкі – Мерігака, збудоване відносно недавно, торік.
Фінляндія завжди готувалася до війни, навіть від моменту здобуття незалежності тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Незалежності, яка пройшла через війну. Ми тренувалися та готувалися до війни і до її наслідків проти цивільних громадян. Ми вчимося на досвіді наших сусідів, знаємо, що всі наші сусіди можуть завдати шкоди нам і маємо бути готові до цього.
Кожне бомбосховище у Фінляндії обладнане ліжками, аптечками, санвузлами, запасом води та продуктів і навіть усім необхідним для того, щоб вирити новий вихід із бомбосховища на поверхню, якщо наявний вхід засипле. Тож у разі загрози з боку Росії Фінляндія не лише сподівається на допомогу союзників, хоча тепер є членом НАТО, але й розраховує на власні сили, щоб відбити напад агресора і захистити своїх громадян. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
А завершую новини в цій годині, друзі, звісно, не прощаюся. Редакція готується до наступних випусків. Будьте з п'ятим.